Представники авіакомпанії Wizzair вивчають можливість базування своїх літаків у Тернопільському аеропорту. 15 вересня вони зустрілися з головою облради Олексієм Кайдою, головою комісії облради з питань соціально-економічного розвитку, транспорту, зв'язку та інвестицій Сергієм Надалом та керівництвом аеропорту.
Вже майже 2 роки обласна рада займається впритул питанням розвитку і функціонування Тернопільського аеропорту. Незважаючи на перешкоди попередньої влади, нам вдалося втримати аеропорт в належному стані. В даний час аеропорт Тернопіль приймає чартерні авіарейси.
Також обговорили стан летовища із керівником області.
І дуже прикро, що попередні деякі керівники області не звертали увагу на цей серйозний Тернопільський аеропорт завжди вважався запасним.
Рік тому Тернопільська облрада розпочала перемовини з компанією. Більшість побажань було враховано. З обласного бюджету виділено 6,5 мільйонів гривень для ремонту аеропорту. Наразі вже облаштовують кімнати для пілотів і проводять заливку швів на злітних смугах.
Висунуто ряд вимог до облаштування бази аеропорта. Ці вимоги будуть доведені до керівництва області. Спільними зусиллями ми зробимо все для того, щоб Тернопіль був авіаційним містом.
Сьогодні відбулася зустріч з авіакомпанією, з якою ми ведемо роботу вже більше року. За цей час нам вдалося забезпечити ті вимоги, які вони ставили рік назад. Тобто ми пройшли нову сертифікацію, ми отримали новий дозвіл для прийому літаків вже класу «Аеробус». Вважаю, що співпраця йде в нормальному руслі.
Оглядинами летовища представники авіакомпанії Wizzair залишилися задоволеними. Вони прирівняли його злітні смуги до сімферопольських і львівських. Компанія ще має ухвалити остаточне рішення.